Сертифікація ISO підтверджує, що компанія працює за міжнародно визнаними стандартами. Це підвищує довіру клієнтів, партнерів, державних органів і громадськості.
Отримання цього сертифікату для нашої компанії, так і для інших наших партнерів і підрядників – це гарантія того, що ми надаємо наші послуги якісно згідно міжнародних стандартів.
Сертифікація згідно міжнародних норм допомагає компанії «Обухівміськвторресурси» не лише забезпечити якісне виконання послуг, але й посилити репутацію, відповідати законодавчим вимогам, оптимізувати роботу та зробити вагомий внесок у захист довкілля.
Ми маємо сертифікати з управління якістю. В 2024 році ми отримали ще сертифікат ISO з охорони праці, протикорупційні дії та сертифікат екологічного управління, що є в сьогоднішніх реаліях просто необхідним, на мою думку, тому що на сьогодні екологія в нас на першому місці. Дуже важливо, коли ти маєш відповідний документ перевірки нашої компанії, що в нас все, що ми робимо, воно пройшло екологічну перевірку. Це наш вивіз сміття, це сортування, це переробка деяких видів відходів, і ми дотримуємося всіх вимог, і це підтверджують відповідні документи.
Така сертифікація – це підтвердження незалежним органом того, що продукція, послуги та система управління на підприємстві відповідають критеріям, які визначені в певному стандарті.
Для деяких наших клієнтів це є обов'язковим і важливим. Навіть окрім щорічного аудиту, який в нас відбувається на підприємстві обов'язково для того, щоб отримати сертифікат на наступний рік, ще додатково наші клієнти нас перевіряють, як ми працюємо згідно цієї системи, вони з нею працюють і ми працюємо. То вони до нас роблять зовнішній аудит на відповідність дотримання всіх вимог. Це додаткова гарантія для наших клієнтів, і вони мають надійних партнерів, які надають якісні послуги.